Всім привіт! Хочу зняти два невеликих ролика для своїх підписників, там, де вони проживали і не живуть уже десять і тридцять років. Два окремих ролика, коротеньких, але в гарному качестві, тобто якісті. Так, зараз посмотрю, що в мене тут установлено. Домик. Ага, це не видно. Ну і ладно. Качество не видно, но розберемося. Сьогодні, наверное, супер-пупер жара двадцять сім градусів. Вообще можна. Майки нема нормальної одівати, тільки футболки. Як гарно, як все зеленіє. Я тут уже проїздом був. Може, так заричав, що ж очконув. Так. П'ятиэтажка. Точно. Бачите, люди самі роблять собі парковки, тому що перед домами немає їх. Як бачите, пенсіонери займаються, все ухожено. Зараз ми тут покатаємося. Це я ще хотів, мабуть, да, хотів ось сюди поїхати і не проїхав. Поки доїхав мокро. Всю цю дорогу не знімав, яку ви мільйон раз бачили. Що проїзд, йоханий баба.
Це щоб машини не заїжджали по полу. В принципі, дивіться, як тут. Типа паркової зони. Якась паутина летить уже. Коротше, знаєте, як баб'є літо, то в принципі є для життя все. Дитячі площадки, якесь міні-футбольне поле. Коротше, все старинне, ну, є, ось можна посидіти, передихнути. Пивко хтось пив. Сейчас остановлюсь. Водички поп'ю, взяв з собою. Боже, хтось шашлик-башлик отжарив. Фух. Так, всім привіт. Пили таку фанту. Називається Гоголівська в бутилці з-под фанти. Ну, вже паутини набрався. Так не буду вам мішати. Ой, хорошо. Белье сушать, як в С С С Р на вулиці, да? Ще так буду. А що це таке? Цікаво.
Тихо. Ворон. Так що приїжджайте, десять років це не срок. Чувака тридцять не було, то да. Тихо. Ти, блін. Старий ворон. О, котяра. Лежить, балдіє. Котяча жизнь, да? Сок он риби жареної несе. Опа! А ну щас виїду. Може, з той сторони проїхати. Ні, тут теж, бачите, клумбочки, дерева тут так. Собаку хіба що повигулювати. Ой, ще колеса тут проб'ю. Такий садочок невеликий. Друзі, не забувайте підписуватися, ставити лайки. І будемо устраивати велопрогулянки.
Хтось, походу, рибу жарив. Ось такі машинки тут стоять, поршики. Ну ж. А.